Вітаю! Я Богдана і я запрошую вас до сьогоднішнього тренування, присвяченого пошукам рівноваги. Ми будемо працювати з балансами, що допоможе нам врівноважити свій фізичний та психічний стан. Отже, починаючи, починаємо навприсядки, присідаємо на носочках, долоні перед грудьми, можна прикрити очі, можна з відкритими очима. Робимо вдих і витягуємося вгору за руками на носочках. Вдих і видих. Присідаємо так само на носочках, тягнемося куприком вниз, спину тримаємо рівною. Знову вдих догори і видих донизу. Вдих і видих донизу. Можна прикрити очі і робимо кругові рухи руками назад. Знову долоні разом. І пробуємо з закритими руками, з закритими очима піднятися вгору, вдих. І видих донизу. Ще раз вдих. І видих донизу. Переходимо в положення кішки, долоні під плечима та над колінами. І витягуємо праву ногу і ліву руку. Підтягуємо живіт, передню поверхню ребер. Розтягнулись між рукою і ногою. Опускаємо ліву руку, піднімаємо праву руку, розвертаючи таз в сторону. Витягуємося правою рукою вгору, правою п'ятою від себе назад. Можна перевести погляд на пальці піднятої руки. Повільно беремо себе правою рукою за праву стопу і штовхаємо стопу назад.
Відпускаємо, повільно розвертаємось до килимка корпусом, ногою, витягуємося над полом і опускаємо долоню, опускаємо коліно. Робимо вдих, прогинаємось, пальчиками ніг чіпляємося за килимок, піднімаємо таз вгору, коліна призігнуті. Шия розслаблена. Притискуємо передню поверхню ребер до себе, підтягуємо живіт і переступаємо з ноги на ногу. Дві ноги можуть бути призігнуті. Кладемо праву долоню собі в центр грудної клітки. Тримаємо рівновагу, дихаємо. Опускаємо праву руку, тепер ліву долоню. Опускаємо, припідняли праву ногу, таз закритий. Опускаємо ліву ногу. Опускаємо. Знову попереминаємося з ноги на ногу. І опускаємо коліна в кішку. Витягуємо ліву ногу від себе назад, підтягуємо живіт, передню поверхню ребер, витягуємо праву руку. Нога, корпус, рука, лінія паралельна підлозі. Опускаємо праву руку, розвертаємо таз, піднімаємо ліву руку вгору, погляд на пальці лівої руки, ліву п'яту від себе. Повільно беремо себе рукою за ліву стопу і тягнемо стопу назад. Коліно не опускаємо.
Розвертаємося корпусом, рукою, ногою, паралельно килимку. Опустили долоню, опустили коліна. Знову прогинаємося вдих і піднімаємо таз вгору, собака вниз. Ноги можуть бути призігнуті, можуть бути рівні, якщо спина не скругляється. Підходимо стопами до рук, присідаємо на носочки, з'єднуємо долоні перед грудьми і піднімаємося на носочках, робимо вдих і видих донизу. Ще раз вдих і видих донизу. Вдих і видих донизу. З цього положення ставимо долоні під плечима, пальчики розтопирюємо і трошечки призгинаємо, наче ми хочемо е, зібрати пальцями килимок. Ноги ставимо ширше, призгинаючи руки в ліктях, ми переносимо вагу корпуса в плечі. Пробуємо відірвати по черзі одну стопу, потім другу і з'єднати стопи. Кілька разів пробуємо, дивимося перед собою. Достатньо. З'єднали стопи, долоні разом і витягуємося вгору з вдихом. Вдих, видих. Якщо відчуваєте напругу в зап'ястках, можна кілька разів порозминати зап'ястя від себе до себе. Знаходимо опору на лівій нозі, праву стопу можемо опустити на внутрішню поверхню прав... лівого стегна, щоб п'ятка, п'ята була ваша попереду, носочок назад. Можна опустити ногу нижче коліна, можна пальчиками триматися за килимок. Обирайте доступний вам варіант. Головне, щоб стопа була не на коліні. Отже, за допомогою руки або без ставимо праву стопу, фіксуємо таз по центру, праве коліно штовхаємо в сторону, долоні перед собою.
Дивимось перед собою. Можна знайти якусь нерухому точку на рівні очей, дивитися на неї, зберігаючи рівновагу. З цього положення можна спробувати підняти руки над головою, плечики опущені. Опускаємо праву долоню на праве коліно, за лівою потягнулись вгору і нахиляємося вправо. Піднімаємося, опускаємо ноги, можна струсити зайву, зайву напругу в руках, в ногах. І повторюємо те саме на правій опорній нозі. Пальчики опорної ноги можна розтопирити в сторони, обхопити килимок і поставити ліву стопу або внизу, або під коліном, або вище на стегно. Ліве коліно штовхаємо назад, таз по центру. Долоні по центру грудей. Тиснемо долонею на долоню. Дихаємо, дивимось перед собою. Вдих, піднімаємо долоні над головою, плечі опущені. Опускаємо ліву руку на ліве коліно, за правою потягнулися вгору і видих, нахил вліво. Припіднімаємось. Так само можна вструсити ноги, прибрати зайву напругу. Ліва нога опорна. Піднімаємо праву ногу, беремо себе лівою рукою за праву стопу. Нога може бути призігнута. Штовхаємо праву стопу вперед і праву руку назад. Погляд на пальці правої руки. Розвертаємо грудну клітку вправо. Відпускаємо ногу, призгинаємо ліву ногу і правою ногою заплітаємося об ліву. Правий носочок може бути на підлозі біля лівої стопи або зсередини за ліву литку. Таз по центру, права рука перед собою і згори обплітаємо лівою. Підтягуємо лікті на рівні обличчя, присідаємо нижче, дихаємо.
Розплітаємося, струшуємо зайву напругу з ніг, з рук. Щодня баланси можуть виходити по-різному. Сьогодні ви краще стоїте, завтра менше, післязавтра ще довше. Тому головне пробувати. Важливо регулярність ваших спроб. Тоді буде результат. Добре, тепер права нога опорна. Піднімаємо ліву ногу, беремо себе правою рукою за ліву стопу, стопу штовхаємо вперед. Ліва рука назад, погляд на пальці лівої руки. Розвернули грудну клітку вліво. Відпускаємо ногу, призгинаємо праву, заплітаємо лівою праву. Пальчики можуть бути на килимку, біля стопи або з внутрішньої сторони правої стопи. Таз по центру, ліва рука перед собою. Тримайте рівновагу і зверху заплітаємо правою. Присідаємо, припіднімаємо лікті. Тягнемося куприком донизу. Розплітаємося. Струшуємо зайву напругу. Знову стопи разом. Піднімаємо руки вгору, вдих, долоні разом. І видих, присідаємо на пальчиках. Вдих, припіднялись. На носочках. Видих, опускаємось. Ще раз вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, піднімаємось. Підтягуємо до себе праве коліно. Ліва нога опорна, пальчики опорної ноги розслаблені. Долоні перед собою. Робимо вдих з видихом, призгинаючи опорну ногу. Права нога назад, корпус вперед. Таз закритий. Вдих вгору. Видих, опускаємось. Ногу назад, корпус вперед. Вдих. Ще один раз. Видих.
Долоні під плечі, відходимо правою ногою назад і лівою в планку. Підкрутили таз, відчуваємо скорочення м'язів живота, п'яти назад, праву руку вперед, вдих, тримаємо, видих, ліва рука вдих, тримаємо корпус паралельно килимку, дихаємо, видих, праву ногу вгору вдих, видих, ліву ногу вдих, видих. Підходимо стопами на початок килимка, присіли на носочки, долоні перед грудьми і піднімаємося вгору вдих. І знову опускаємося, видих, присідаємо. Вдих, видих, вдих. І опускаємось на п'яти, опускаємо долоні перед грудьми. Права нога опорна, ліве коліно до грудей. Долоні перед собою. Згинаючи опорну ногу, проносимо ліву ногу назад, корпус вперед. Видих. Таз закритий. Нога, корпус, одна лінія. Вдих, піднімаємось. Видих, опускаємо корпус вперед, ногу назад. Вдих і видих. Долоні під плечі, ліву ногу назад і праву назад в планку. Підкручуємо таз, піднімаємо ліву руку вперед, тримаємо корпус паралельно. Опускаємо праву, опускаємо ліву ногу, опускаємо праву, опускаємо, опускаємо коліна. І штовхаємо таз на п'яти, лоб на килимок. Дихаємо, відпускаємо зайву напругу.
І коли ви відчуєте, що відпочили, можна повільно припідніматись корпусом вгору. Дякую. Бажаю успіхів у цій практиці.